Ну що ж, привітик, дорогенькі мої підписники. Вітаю також і тих, хто тут уперше дивиться мої відео. Дуже давно від мене не було ні слуху, ні духу. Останнє відео я виклав майже рік тому, але, як бачите, я повернувся, і відтепер нудьгувати вам не прийдеться. Проте увесь цей час я не сидів дарма склавши руки, а постійно працював над бомбезним новим контентом. До того ж, як не дивно, я ще довчаюся в школі, і графік у мене був трохи тісний. Незважаючи на всі труднощі, я зміг ненадовго повернутися в Окінаву. Так-так, наразі я там вже не живу. І зайнятися створенням заключного відеоролика цієї серії, про що я так довго мріяв. До речі, усе це літо я активно вів блог на моєму вебсайті Explore Okinawa, писав коротенькі дописи про свої подорожі, вивчав зниклу окінавську залізницю, а ще вручну перекладав з англійської книгу американського письменника-дослідника Роберта Уокера «Окінава та острови Рюкю» – перший повний туристичний посібник по всьому ланцюзі Окінавських островів. Так, назва дещо довгувата, але книга цікава і особливо корисна для туриста, щойно прибулого в цей регіон. Роберт Уокер чи не все своє життя присвятив вивченню Окінави, тому, думаю, ви можете цілком довіряти тому, що він писав. Коротше кажучи, на моєму сайті багатенько цікавого матеріалу і вам варто його відвідати. Також ви можете зареєструватися за електронною адресою і зможете отримувати щотижневу розсилку з новинами, від якої будь-коли можна відмовитися. Якщо що, посилання в описі. Ще цієї зими я придбав квадрокоптера, стабілізатор для телефона, нову мобілку, камеру і ще цілу купу різних цікавих штук для якісного контенту. Тому можна назавжди забути про шипляче аудіо, трешове гойдання камери на прямих трансляціях та інших супутників починаючого ютубера. До речі, якщо вам буде цікаво, я опублікую окреме відео про мого дрона з переліком усіх плюсів та мінусів. Отже, у цьому відео я розповім про культурні цікавинки жителів Рюкю, відвідаю славнозвісні окінавські печери і шоу з хабу, виготовлю стакан зі скла під керівництвом майстрів, скуштую в ресторані і спробую приготувати власноруч місцеві страви. Ну, звісно, це ще далеко не все. Тож, без зайвих слів, приступаємо. В доісторичні часи Окінавський архіпелаг заселили прибульці з усієї Східної Азії. В основному це були прості селяни з Китаю, Японії, Філіппін і Тайваню, які мігрували з різних причин. Одні втікали від деспотичних правителів, які створювали важкі умови для життя у своїх імперіях. Другі шукали нові землі через голод і хвороби. Були й такі, хто просто хотів пожити на самоті.
Таким чином, на островах Рюкю змішалися зовсім різні люди, представники різних культур і носії різних мов, які з часом стали ідентифікувати себе як єдину націю – Королівство Рюкю. Простими словами, культура і традиції окінавців – це наче салат з культур Японії, Маньчжурії, Монголії, Китаю та країн Океанії. Може, саме через таке асорті культура Рюкю така яскрава, дивовижна і самобутня. Окінавці навіть придумали свою мову, яка кардинально відрізняється від японської, і якою, на жаль, мало хто з окінавців зараз розмовляє. Однак найпопулярнішими окінавськими традиціями, через які вона стала відомою у всьому світі, є танці Ейса, як і фестиваль Ейса взагалі, місцевий оберіг Сіса, символ собаки лева, який на острові можна зустріти буквально всюди, видування виробів зі скла та окінавське карате. В цілому окінавці дуже творчі та особливо музикальні люди. На відміну від жителів центральної Японії, некреативних і трошки, вибачте, загальмованих, окінавці вміють фантазувати і творити. Куди не глянь, тут всюди якісь майстерні, класи малювання, гри на традиційних інструментах, музичні центри та крамниці різних виробів, які важко охарактеризувати кількома словами. Ті українці, які хоча б кілька років жили в Японії, знають, що бюрократичність та невміння креативно мислити японців є дуже великою проблемою, з якою стискаєшся мало не щодня. У будь-якій ситуації, наприклад, на роботі, вони намагаються діяти згідно до встановлених інструкцій. А коли відбувається щось не прописане в інструкції, японці наче зависають і не знають, що робити. Окінавці ж, навпаки, за менталітетом навіть трохи схожі на українців. Вони такі ж дружні, товариські, гостинні. А ще окінавці, як і ми, дуже полюбляють співати і танцювати. Щороку на острові проходить фестиваль Ейса. Якщо чесно, я навіть не знаю, що це означає. Фестиваль, під час якого сотні молодих хлопців і дівчат, одягнених у традиційний окінавський одяг, перетинають увесь острів з півночі на південь, танцюючи, співаючи і, найголовніше, граючи на спеціальних барабанах. Розміри цих барабанів варіюються від маленького, який тримають під рукою, до величезних, кількаметрових. Танці Ейса з барабанами тут є дуже популярними, а ще вони стали символом Окінави як нації. Раніше танці Ейса були суто релігійним обрядом, але після культурної революції у другій половині минулого століття набули розважального характеру. До речі, так вийшло, що маршрут великої ходи пролягав у мене під балконом, тож щороку веселий натовп вночі виспівував прямо під вікнами. Відеозапис цього концерту вже є на каналі, подивитися його ви можете за першим закріпленим коментарієм. Другим найвідомішим символом Рюкю є сіса. Це, як я вже казав, місцевий оберіг, який можна побачити всюди на Окінаві.
Фактично, ця фантастична істота – гібрид собаки і лева, який, за традиційними віруваннями окінавців, охороняє людей від злих духів і всякої чортівні. Окінавці роблять сі зі всього, з чого тільки можна – глини, мармуру, каменю, бетону, і ставлять зазвичай на воротях. Але побачити їх можна на землі, дахах, дверях і навіть у автобусах. Кольори, розміри і кількість теж не обмежені. Взагалі, таких приколів у місцевих чимало. Наприклад, раніше перед входом до двору окінавці будували ще одну стіну, бо думали, що темні сили не зможуть увійти всередину, і пояснювали це тим, що духи вміють рухатися тільки вперед. Ну, що тут ще казати? Отака фігня, малята. Не будемо фокусуватися на окінавських забобонах і швиденько перейдемо до наступної частини нашої подорожі. Перебуваючи в Окінаві, я відвідав цікаве місце, яке називається Okinawa World. Це великий тематичний парк, у якому турист знайомиться з сьома дивами Окінави. Про ці дива я зараз розкажу. Сьогодні якось похмуро, трохи накрапає мряка, але можливості повернутися вже нема. Ну ось, ми на місці. Квиток коштує майже шістсот гривень, для дітей триста. І першим дивом, як неважко було здогадатися, є фестиваль Ейса, який проходить тут у вигляді півгодинного шоу. Після кількох пісень окінавці виступають з величезним барабаном. На жаль, через велику кількість глядачів я отримав поганеньке місце, а в додаток до цього були ще і різні технічні труднощі. Далі почалася вистава з традиційним сюжетом. Старий рибалка після невдалої риболовлі на підпитку зустрічає дракона, і якось йому вдається його приручити. Після цього веселий рибалка разом з гарцюючим драконом вичворяють різні трюки. Як ви думаєте, що це таке вони готують? Другим дивом була змія Хабу. Про неї я вже розповідав у іншому відео. До речі, саме зі шкіри цієї змії окінавці виготовляють покриття для корпусу традиційного інструмента саншін і мембрани для тих самих барабанів. Тут ведучий розповів про різні види хабу, їхній яд, а ще про спосіб полювання. Хабу, як інші змії, мають природні тепловізори, за допомогою яких бачать жертву. Далі ведучий провів цікавий експеримент. У синій шарик налили холодну воду, у зелений – теплу. І, як бачимо, хабу одразу зреагувала на останній. Але на цьому шоу не закінчилося. Ведучий сповістив про перегони морської хабу і мангуста, які перебували тут таки у басейнах. Ведучий спитав у глядачів, хто, на їхню думку, виявиться пруткішим, і майже всі одностайно проголосували за змію.
От такої! Хабу за кілька секунд дісталася фінішу, а мангуст навіть вусом не повів. Можливо, вже втомився від постійних перегонів. Після шоу з хабу в мене була невелика обідня перерва, і от що я спостерігав, поки їв. Прямо за цим склом розташована фабрика, на якій виробляють окінавське пісочне печиво чінсуко, яке, до речі, є популярним по всій Японії, а в Окінаві продається як оміяге – місцевий їстівний сувенір. Третім, найвидовищним дивом Окінави є печери Гьокусендо, знамениті печери, які вважаються одними з найгарніших у Східній Азії. Ну, а тепер трохи цифр. Довжина печери дорівнює п'яти кілометрам, а вік, за думкою вчених, перевищує триста тисяч років. Гьокусендо є найбільшою печерою в Окінаві і другою за розмірами вапняковою печерою в Японії. Для відвідування відкрито вісімсот п'ятдесят метрів усього підземного маршрута. Ось ми і спустилися. Вау! Відверто кажучи, я вперше у печері, і розміри головної зали просто вражають. Єдина неприємність, яку відчуваєш під час перебування всередині, це сильна спека і висока вологість. Вода постійно крапає з незчисленних сталактитів, усюди калюжі. Тим не менше, увесь маршрут є безпечною дорогою з перилами і сходинками. Але як можна відволікатися на такі дрібниці, коли навколо якась нереальна краса? Першою пам'яткою був цей сталагміт, схожий на дракона. Взагалі, упродовж дороги розташовано чимало таких пам'яток, чудернацьких форм, які століттями творили камінь та вода. Печера Гьокусендо налічує майже мільйон сталактитів і сталагмітів, а також сталагнатів. Якщо ви не розрізняєте, сталактити ростуть зі стелі вниз, сталагміти з полу вверх, а сталагнати – це колони, які утворилися після злиття двох попередніх типів. Усі ці кам'яні сосульки різноманітних форм і розмірів ростуть так низько, що до них легко можна дотягтися. У печері чомусь зовсім не хотілося говорити. Можливо, тому що боявся, аби від гучного відлуння тисячі природних списів не відвалилися. Ого, це що? Невже альтанка? Так, це саме вона, навіть з сісою на даху. Часом, коли маршрут пересікав озерця, дорога перетворювалася на місток. Найгарнішим і найцікавішим озером була пам'ятка «Золотий кубок» – великий округлий басейн з підсвіченою водою усередині. І справді, виглядає він фантастично. Повне відео з підземною прогулянкою незабаром буде на каналі. У кінці печери, незадовго до виходу, я побачив кілька акваріумів з крабами та дрібними ракоподібними та завжди ув'язненими під землею.
Телефон, один для коротких видео, другой для
Повітря похолоднішало і ось він вихід. Назад на світ Божий мене підняв довжелезний ескалатор, схожий на той, що на Арсенальній. Наступною локацією, тобто четвертим дивом Окінави, був великий фруктовий сад, теплиці, плантації та алеї з екзотичними плодами тропіків. Тут можна побачити цвітіння бананів, папайю, різні цитруси, а на такій гарній терасі ці фрукти можна купити і попоїсти. Я спробував фрукт зірку, і це його офіційна назва. Одна така порція коштує приблизно двісті сорок гривень. Порізаний фрукт справді має форму зірки, але на що схожий його смак, важко сказати. Це наче водянистий гібрид груші і огірка, але загалом смачно, і якщо вам випаде нагода скуштувати його, не відмовляйтеся. П'яте диво – окінавські майстерні традиційних ремесел. Тут досвідчені майстри допомагають відвідувачам власноруч виготовити сісу з глини або видути склянку. У магазинах можна придбати вже готові вироби. Але тут ми не затримуємося. Скляний стакан я зроблю в іншому місці, і побачити це ви зможете через кілька хвилин. Шостим дивом Окінави є реставроване окінавське селище, кілька традиційних хат зі збереженим інтер'єром, у які можна зайти. В одній хаті я знайшов невеликий музей, у якому розташувалася сила-силенна сіс, а також їхніх аналогів з Китаю, Єгипту і Тайваню. Ще тут є багато різного цікавого дріб'язку, типу старих іграшок і такого телефону. Останнім, сьомим дивом, був музей хабу. За музеєм розмістився невеликий зоопарк зі зміями, черепахами і кажанами. Отаким цікавим місцем було Okinawa World, і я дійсно не пожалів, що відвідав його. Окремим дивом можна вважати океанаріум Чураумі, розташований у місті Мотобу, другий за розмірами океанаріум у світі після океанаріуму в Атланті. Я там був два рази, у дві тисячі дев'ятнадцятому і дві тисячі двадцять другому, але відео не записував, тому використовую футажі з інтернету. Тільки уявіть собі майже вісім тисяч кубометрів води, відділених від вас порівняно тонким прошарком скла, за яким граціозно пропливають китові акули, скати манта та інша морська живність. Тут панує просто захоплююча атмосфера. Здається, ніби ти справді опинився на дні океану. Тіло заповнює мрійливе заціпеніння, завдяки якому перед головним акваріумом можна простояти, відкривши рота цілу годину. Назва Чураумі перекладається з окінавського діалекту як «прекрасне море», і назва повністю відповідає дійсності.
До речі, оця акула, фактично візитна картка океанаріуму, є двадцятиметровою завдовжки. Тут усюди є якісь точки інтересу, міні-музеї, холограми, різні візуальні цікавинки, крамнички, є ресторан. На повноцінний огляд океанаріуму знадобиться більше трьох годин. Після виходу з останньої локації на відвідувачів чекає шоу дельфінів. З моменту відкриття у дві тисячі другому році океанаріум відвідали сорок шість мільйонів людей. Квиток коштує приблизно сімсот гривень. Ну що ж, друзі, напишіть у коментарях, чи хотіли би ви побачити все це на власні очі, ставте лайк, якщо відео для вас цікаве, і підписуйтеся на канал, щоб побачити ще багато неймовірного контенту. А ми тим часом рухаємось далі. Як я вже казав, для виготовлення скляного стакану я відвідав іншу майстерню. Ось так вона виглядає. Перед входом стоїть поличка з десятками різноманітних склянок, ваз, мисок та інших виробів. Ресепшн, де можна оплатити чи забронювати мастер-клас, розташований у крамничці. Тут можна придбати вже готовий виріб. Ось на цій етажерці стоїть ціла колекція різних склянок. Біля неї можна обрати, яку саме з них ти хочеш виготовити. Я обрав таку склянку з повітряними бульбашками і блакитними барвами. Ну все, можна йти і робити. Мене посадили на дерев'яне крісло, сказали одягти рукавиці і для безпеки накрили ноги цупкою тканиною. Після короткої інструкції ми приступаємо до першого етапу. Спеціальними щипцями треба сформувати тонкий перешийок у нагрітої заготовки. Потім це буде шийкою склянки. Заготовку повторно нагрівають, і далі я роздуваю її через трубку. Але тут в мене не вийшло і довелося починати заново. Два майстри постійно інструктують мене, тож цього разу усе вийшло чудово. Видувати скло абсолютно безпечно, адже трубка має особливу внутрішню будову, через яку гаряче повітря не потрапляє усередину. Після часткового охолодження водою ми переходимо до наступного етапу – відрубування склянки від трубки. Далі треба розширити діаметр шийки за допомогою прокручування і тих самих щипців. Наступним кроком є надання склянці випуклої форми. І це все. Мене сфотографували з готовою склянкою, потім забрали її, і я поїхав додому. Справа в тому, що за правилами цієї майстерні та взагалі багатьох майстерень, забрати я можу свій виріб не раніше за обід наступного дня. Але наступного дня у майстерні був вихідний, а на третій день у мене був куплений квиток на літак з Окінави. Ось так. Тож отримати склянку я зміг аж за місяць, коли її надіслали поштою. Тільки погляньте, яка вона гарна.
Наливаю в неї воду. Куштую. Чудово! Отже, місію виготовити склянку в Окінаві виконано. Окінавська кухня. Як і природа та традиції, кухня Рюкю є дуже незвичайною, як мінімум для свого регіону. Незважаючи на поширення буддизму, окінавці менш схильні до практики невживання м'яса, і навпаки, м'ясо, а саме свинина, є основою окінавської кухні. Вони кажуть, окінавська кухня починається зі свині і закінчується свинею, а також у свині можна їсти все, окрім копит та вереску. Але й морепродуктами рюкюсці не гидують, вживають вони рибу зазвичай сирою, як і у центральній Японії. Ще тут поширені різні екзотичні страви – морський виноград, морські їжаки та молюски. Найпопулярнішою автентичною стравою Окінави є окінавська соба, яку я зараз продегустую і поділюся з вами враженнями. Я прийшов у ресторан, але слід зазначити, що саме цей заклад на собі не спеціалізується, тому якщо ви збираєтеся вперше її скуштувати, вам варто знайти локшинну. Так ви здобудете хороший досвід, а у звичайному ресторані це звичайна страва, тому ніяких там чудових ароматів чи присмаків не буде. Я, до речі, був у багатьох ресторанах окінавської соби, але не зафільмував це. А ось і моя соба. Окінавська соба являє собою локшину, в неї ще рибний присмак, зі свининою та імбирем. Взагалі, я дуже люблю окінавську собу і часто її їм, але цього разу, мабуть, я був неуважним і замовив сокі-собу, різновид цієї страви замість класичної. Відрізняється вона тільки через м'ясо. У звичайній собі наявні два акуратних тонких шматочки з дуже ніжною м'якіттю. Ну, що я можу сказати? Взагалі дуже смачно, але у локшинних набагато краще. Один з таких закладів є прямо в аеропорті місті Наха. Там я часто обідаю, і це реально смачно. Отже, я попив чайку і пішов. Другою за популярністю традиційною стравою Рюкю є гоя чампуру – смажений гіркий огірок гоя з яйцем, окінавською свининою і тофу. Цю страву я інколи їм вдома, а сьогодні спробую приготувати. Отже, вперед! Інгредієнти. Славнозвісна окінавська свинина спам. Дві упаковки. Два яйця. Упаковка тофу мамедайфуку. Це такий різновид. Упаковка японських паростків мояші. Ось так вони виглядають, до речі. Власне, гоя. Мелений перець і рапсова олія. Ну, починаємо.
Гою розрізаємо ось таким чином. Усі нутрощі вирізаємо і шинкуємо те, що залишилося. Свинину нарізаємо кубиками. Те ж саме робимо з тофу. Яйця збиваємо і йдемо готувати пательню. У мене була рапсова і кунжутна олія. Використати можна будь-яку, але я обрав рапсову. Спочатку висипаємо гою, перчимо, а далі чекаємо, поки вона не засмажиться до золотих боків. Паралельно перемішуємо. Чим краще засмажиться гоя, тим менше вона буде гіркою. Далі йде свинина, а коли прихопиться, висипаємо тофу. Усе це знову перемішуємо і знову перчимо. Наступними йдуть паростки мояші, які ми за декілька хвилин поливаємо взбитими яйцями. Чекаємо п'ять хвилин і все готово. Перед цим відео я ще зварив рис, отже тепер вечеря готова. І, кажучи відверто, трохи гіркувато, але це доволі смачно. І якщо у вас з'являться інгредієнти, обов'язково спробуйте приготувати гоя чампуру. Ось таким був мій місяць в Окінаві. Ставте лайки, якщо відео сподобалося, пишіть коментарі, не забудьте підписатися і поділитися цим відео зі знайомими. Нагадую, що посилання на мій сайт буде в описі. Читайте, реєструйтеся, приєднуйтеся. На вас чекає ще багато цікавого контенту. Дякую за вашу увагу. До побачення!